Маскування це військове мистецтво, що дозволяє без бою отримати перевагу над ворогом, стати невидимим і просто вберегти життя. Єлизавета Гардига до замаскованих приєдналась з перших днів повномасштабного вторгнення.
Ну, я вже розуміла десь в 21-му році, що щось буде відбуватися, що щось дуже нехороше наближається. І ми з чоловіком, звісно, розуміли, що якось ми будемо задіяні. І я почала шукати. Знайшла в Інстаграмі сторінку «Замасковані». Мені дуже сподобалися саме ці маскувальні сітки, якісь вони мені здалися охайні. Я побачила велику залу, я не знала, що в таких масштабах можна плести маскування, і я вирішила прийти.
Замасковані – це люди і їх долі. Віктор приїхав до Вінниці із Харкова і одразу почав шукати можливість допомогти військовим.
На початку там дуже багато було людей. Там було так багато, що плели пліч-опліч. Людина, яка виходила там випити чаю, поверталась, її місце вже займала інша людина. Сформувався костяк. Молоді айтішники, вони керують, купують матерію, збирають кошти. Деякі люди ріжуть, кожен виконував свій процес. І ми якось поступово-поступово, хто плитуни, ми вішали, знімали сітку, сплітали. І кожен виконував свій об'єм роботи.
Професійним плетуном сіток може стати кожен, але терміни навчання у всіх різні.
Все залежить від людини. <laughs> Ви знаєте, деякі можеш показати, там один-два рази до нього підійдеш, підскажеш, і людина вже через годину-другу вже плете, і навіть непогано плете, і швидко плете. А деякі люди, ну, як виявляється, їм треба приділити багато часу.
Кожен, хто приходить до замаскованих, залишається тут назавжди або залишає за собою частинку своєї історії.
Ще у нас був Артем. Ну, він входив в соцсеті, він з нами спілкується з деякими. У нього була хаски, дівчинка хаски. Він з нею виїхав, він сам з Донеччини, з Сєвєродонецька. Людина потеряла все, можна сказати. Він був в нашій команді, але він іноді з нами спілкується, а був якийсь період, що його собака була як неот'ємний атрибут наших замаскованих. Ми коли фотографувалися, і вона сідала з нами, і фото То було і такі випадки, що вона як в нашій команді.
Кількість запитів постійно зростає, тому потреба в людях є завжди.
Хтось втомився, комусь байдуже, але не залучати ми не можемо. Не працювати з людьми. Це буває дуже складно, тому що багато людей, у кожного якийсь свій біль, свої нерозуміння, іноді питання до держави. Тому це найважче – працювати з людьми, залучати людей. Людям іноді здається, що це просто сіточка і ганчірочки. Ну, насправді це набагато більше, це те, що може врятувати або зберегти життя там.
Найкращою мотивацією для волонтерів є подяка за врятовані життя. Тому Замасковані не відчувають вигорання.
От є налагоджений механізм, або як це, двигун. І якщо важлива якась деталь із цього механізму випаде, ти розумієш, що завалиться. Тому ти, ну, якщо така мисля, то ти думаєш, а хто ж прийде на твоє місце, хто ж цим займеться. А сітки чекають, бо буває так, до нас приходять люди і, ну, просто просять, що терміново потрібно, бо треба накрити. І ти розумієш, ну, як би тобі не було погано, а враховуючи, що зараз як їм, то тоді ти думаєш, у тебе ситуація порівняні з ними набагато краще.
Попри всі труднощі, сьогодні Замасковані – це значно більше, ніж плетіння сіток.
Також ми беремо участь у файній здибанці. Крім того, що ми там збираємо кошти на матеріали для маскування, звісно, ми залучаємо людей, люди приходять, долучаються, у них є змога на самій файній здибанці поплести маскувальну сітку в такій неформальній приємній обстановці, купити книжечку, яку ми теж збираємо, книжкові донати. От, люди долучаються.
Тож Замасковані сьогодні пропагують одне – потрібно діяти, і все буде добре.
Не треба втрачати надію. Незважаючи на обстріли, незважаючи на те, що дають, ти з кожним разом себе налаштовуєш, що все буде добре. І в державі, і у тебе.
Мене часто запитують, ну коли це все закінчиться, а я скажу, що коли кожен візьме на себе відповідальність, не бійтеся, об'єднуйтеся, робіть кожен на своєму місці в міру своїх сил все, що можете для того, щоб підтримати один одного і постаратися берегти життя наших захисників.